Розв'язуємо номер сто чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Які з рядів є рядом натуральних чисел? Нагадаю, що натуральні числа – це ті числа, які використовуються під час лічби. Зрозуміло, що перше завдання – це не ряд натуральних чисел. Друге завдання – сюди входить нуль. Ми не починаємо рахувати з нуля, а починаємо рахувати з одиниці. Тому нуль – це не натуральне число. Третій ряд – один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце правильна відповідь, це є ряд натуральних чисел. І четверте – один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять – це не ряд натуральних чисел, хоча сюди входять всі числа натуральні.